сімдесятивосьмирічна Надія Віра проживає у селі Підліски Рівненського району. Тиждень тому у неї трапився інсульт.
У мене вже він був, але я не знала, що воно таке. Губа терпла, а то втерпла рука. Ця рука терпла і нога права сторона. Зранку я встала і мені пальці стали терпнути на цій руці. То я не знала. І голова морочиться, ой, кажу, щось мені недобре. Поприїжджали діти, дочка з зятем, внуки. Е, каже, бабо, давайте, да визвали скору.
Неврологиня обласного інсультного центру Марія Петрина, яка лікує Надію Віру, розповідає, пацієнтку доставили у важкому стані, але вчасно.
Вона поступала з порушенням свідомості, порушенням мови, була слабкість лівих кінцівок. На даний момент вона в свідомості, вона притомна, з нею займаються реабілітологи. І ну, подальше лікування – це основне це реабілітація і прийом профілактичних ліків.
Надія Віра – одна з двадцяти восьми пацієнтів, які нині перебувають на лікуванні в обласному інсультному центрі. За словами його завідувача Олександра Погребняка, інсульт уражає здебільшого старших людей. У порівнянні з минулим роком кількість пацієнтів у їхньому центрі зросла.
Якщо ми за минулий рік весь мали дев'ятсот чотирнадцять інсультів, то тільки за дев'ять місяців цього, цього року вже маємо дев'ятсот сімдесят сім. Тобто значне зростання, при тому всьому, що летальність зменшується. На теперішній рік ми маємо а, чуть більше дванадцяти відсотків летальність від інсульту.
А торік?
Торік був майже шістнадцять. Хотілося б думати про те, що ми краще працюємо, нам більше люди довіряють, приїжджають вчасно, швидка краще, екстрена медична допомога краще працює, і люди не сидять вдома.
двадцять дев'ятого жовтня в Україні відзначили Всесвітній день боротьби з інсультом. Олександр Погребняк нагадав, як розпізнати гостре порушення мозкового кровообігу.
Нам мова, порушення мови, оніміння кінцівок, запаморочення, перекіс обличчя і слабість кінцівок. Якщо це раптово стається, сто три, і пацієнт доправляється найближчий із вісьми інсультних центрів, які є на території Рівненської області, і відбуваються всі необхідні дії, які потрібні для того, щоб і діагностувати, і лікувати цього пацієнта.
Профілактика інсульту, каже, здоровий спосіб життя, відмова від шкідливих звичок, контроль рівня холестерину та артеріального тиску. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.